Затишшя на кордоні після фінального свистка у матчі Данія-Португалія фани покидають терени нашої країни. Хтось літаком, а хтось автобусом чи автомобілем. Для наземного транспорту на час ЄВРО діють спеціально облаштовані польсько-українські пропускні пункти. Там перевірка документів відбувається швидко і оперативно.
Nieprzyzwyczajeni jesteśmy, bo u nas tam granic nie ma na zachód, prawda?
Для нас це незвично, бо кордонів не маємо в Європейському Союзі.
Pierwszy raz wjeżdżamy na Ukrainę.
Ми перший раз відвідали Україну, але нічого, півгодини можна почекати.
Sprawnie, no.
З Польщі фани їдуть до Львова рейсовим автобусом чи орендованою машиною. У дні матчів кількість транспорту сягає 500 одиниць. Ті ж, хто на час єврочемпіонату вирішив не полишати щоденних поїздок на закупи до сусідніх держав, також без проблем перетинають кордон.
Około 800 pojazdów.
Ми обслуговуємо до 800 транспортних засобів за зміну і 1600 за добу на в'їзді і виїзді в Європейський Союз. Цей рух не є обмеженим. Українці без проблем їдуть до Польщі за товаром і без проблеми повертаються з ним.
І українці, і поляки кажуть, Євро-2012 полегшило життя. З посмішкою згадують часи, коли треба було чекати на кордоні від 2 до 5 годин.
Тепер є дуже добре, дуже добре. Швиденько, повага. Ну так все дисципліновано, все супер.
Ще одного великого напливу фанатів на кордоні очікують вже у суботу перед матчем Данія-Німеччина.
Прошу щасливої дороги. Запрошуємо вас до України ще. До побачення.